<clears throat> Добрий день, шановне панство. Дивіться, бачите, почав потрошки підкидати нутріям сіно і, ну, а стебла кукурудзи по одному постійно кидаю. І вчора з вечора кинув ось дуже-дуже здоровий буряк. І дивіться, що вони з буряком зробили. Я просто їм не норму дав, я просто хотів подивитися, як вони відносяться до того буряка, якщо давати їм необмежену кількість. І вони, дивіться, їдять середину, що не подобається, розгризають і придопкують. Так що з соковитими кормами потрібно ставитися досить-досить економно. Ну, хто має та, обмеження їх, бо якщо ми даємо без норми, то нутрії, як бачите, дуже багато, ну не дуже, якийсь процент їх переводять на, на гній. Я не думаю, що вони їх позбирають, бо є ще бурак. Якщо буряк забрати, то б вони то все і не дати їм їсти буряка, то вони би його позбирали. А так як він є, вони його придопчуть, придопчуть, перетовчуть і буде по буряку. Ну, але це для експерименту. Я сам для себе зробив, бо завжди їм давав такі шайби по буряку на кожному, один кусочок на кожного. Ну і то, що я вважав, що їм норма буде. Тепер зараз вийдемо на вулицю, я вам покажу, що зараз середина листопада і що ще маю з зелених кормів для, на корм нутріям. Ось зразу вам покажу. Тут ще кидаю гірчицю. Ну, гірчицю вони не дуже їдять, будемо так казати. Якщо, якщо не дати буряка, то, звичайно, вони її будуть листочки з'їдати, стовбури будуть перетовувати. А як є буряк, то вони їм до лампочки та гірчиця. Так, зараз вийдемо на вулицю. І так, на середину листопада ще вітер ось положив топінамбур, стебла топінамбуру, деякі ще зеленкуваті є, зелені є, а деякі вже посохли, бачите. Але я все рівно там раз через день їм зрубую ті стебла і даю нутріям. Далі йдемо. Тут викушена в мене гірчиця. Гірчиця була під приморозками, ну але то таке. І я її кошу, кидаю. Їдять, не їдять. В клітках якось менше дам, то, здається, з'їдають. Тут то для себе була, осталася петрушка.
Город перетовк, розкинув гній і раз перейшовся фрезою, а і два рази ще на весну перейдуся, і буде все добре. Тут в мене куча, яку треба палити. І підходимо до люцерни. <clears throat> Ось. Тут теплиця всю люцерну скосив. Ну, за люцерною ще якась травичка є, то я, як прийду люцерну косити, то й помахаю е, травою, е, косою траву ту. Ну, вона така сухостій, не сухостій, ще зеленкувата є. Ну і трошки люцерни. Це на кінець, на середину листопада ось таке ми маємо. Думаю, дотягну. Гілки. У мене ставок тут є, а я тут кругом ставка посадив, щоб не обсипалися берега, е, вербу. Ну і вербу. Вербу не даю. На весну даю того нутріям. Просто боюся, вони її погризуть. І вони погризуть вербу. Я боюся, щоб вона на городі потім не проросла. Ну, в принципі, на зиму можна давати. Ну, не на зиму, а в даний період, бачите, ще зелене, то вони ті зелені листочки, можливо, і поїдять. Все, дякую за увагу. До побачення.